Доброго раночку! Сьогодні дванадцяте січня, і щирі обійми відкривають нам наступну грань сили слова. Наше дванадцяте послання звучить так. Гроші приходять до мене легко з різних джерел, і я розпоряджаюся ними з мудрістю та радістю. Сьогодні ми відчиняємо двері свого внутрішнього простору, щоб запросити ці слова у свій день. Фінанси – це важлива складова балансу достатку. Але це послання не лише про гроші. Воно поєднує відкритість до нових можливостей і усвідомлене, відповідальне ставлення до ресурсів. Це наш глибокий підхід до поняття добробуту. Адже добробут – це не лише цифри на рахунку, це енергія, що потребує гармонії між прийняттям та управлінням. У світі, що постійно змінюється, саме цей баланс стає опорою для внутрішньої стабільності. Заплющіть очі і уявіть свій спокій у фінансових питаннях. Ви вільно плануєте майбутнє, знаючи, що ресурсів достатньо. Гроші приходять тоді, коли вони потрібні, без напруги, у правильний момент. Відпустка, суттєва покупка. Вам на все вистачає. Плекайте це почуття, адже таке наше налаштування створює міцний фундамент для того, щоб кожен ресурс, який приходить у вашу оселю, працював на розвиток, радість і свободу вибору. Нехай цей баланс наповнює вас спокоєм і впевненістю. Нехай цей наш спільний код впевненості примножує кожен ваш успіх. Пам'ятайте його і промовляйте впродовж дня. Світлого вам дня! Візьміть натхнення щирих обіймів Адвенту в свій день.